Там, де Дух Святий, там і Царство Боже. Тому то віра нас призиває до подвигу. І це перший подвиг, який повинні звершити. Це розіп'яти себе вітхого. Тому що ми народжуємося по плоті, як нащадки Адама і Єви. І той наслідок гріхового падіння є в нас. Ми достатньо плотські. Вітха людина – це плотська. Тобто багато земних і плотських бажань живе в нас і нас переповнює. От вітха людина. Земна і плотська. Оцю вітху людину розіп'яти треба. Тобто, я до чого, що значить розіп'яти? Це знайти вищий зміст життя, сенс життя. І йти до нього подвигом віри. Оце є розп'яття плотської людини. Жити вищими цінностями, духовними, а вони протилежні земному, тому що тіло хоче покою і насолоди земної, плотської. А ми душу повинні наповнити духовною насолодою. То для цього ми повинні, плоть повинні замовчати в значній мірі для того, щоб душа відкрила для себе і напиталася тим духовним. Оце є подвиг віри. Крім того, повинні зрозуміти, що як наслідок гріхопадіння душа наша стала недосконала. Замість того, щоб розумними очима душі дивитись на Бога і живитися отою духовною благодаті, тими високими духовними цінностями та Божою любов'ю. Наші очі душі часто повернуті, да, до нашого плотського, земного і пристрасного. І неба тоді не бачимо. На службі ми говоримо: «Горе имеем сердца», це значить очі душі, наше серце.